Привіт, друзі! Сьогодні буде цікавий випадок з ендодонтії, де знайшовся четвертий канал в шостому нижньому зубі. Зараз покажу, як то виглядає. У нас була стара реставрація на шостому зубі, і нам потрібно її забрати, провести ревізію. Відповідно, в процесі того, як ми забирали реставрацію, виявилось під пломбою багато каріозних процесів. В процесі того, як ми їх забирали, проводили некректомію. Пульпова камера, в якій розташовувався нерв, розкрилась. І ми змушені були видаляти нерв. Забравши всі каріозні тканини і провівши некректомію, я зробив pre-endo build-up, тобто наростив стінку зуба для того, щоб в каналах ми працювали в чистих умовах, щоб ніякі мікроби не потрапляли в канали. І ось ми бачимо, що зазвичай в більшості в нижніх шостих зубах трапляється так, що ми маємо один канал, другий, третій. Але в даному випадку знайшовся ще четвертий канал. Таке буває рідко, але потрібно пильнувати завжди в будь-якому випадку, того що він може бути, якщо його пропустити, це в майбутньому швидше за все буде запалення. Тут ми бачимо вже примірку гутаперчевих штифтів і як ці канали виглядають на рентгені. Тобто чотири канали ми бачимо і запломбовані вже після пломбування. Ось так вони виглядають. І в іншій проекції. Після пломбування каналів зуб був відновлений білдапом, тобто е, повністю готовий під відновлення коронкою. Далі пацієнт йде до ортопеда для того, щоб відпрепарувати зуб і виготовити коронку. Гарного дня!